Вітаю, це про світло. Сьогодні сьоме грудня, двадцять четвертий рік. Ось з цим салатом сьогодні, вчора був місяць від дня посіву. Мені здається, що от в цих вазонах, якщо порівняти їх, наприклад, з попередніми, попередні вони були ось такі. Здається, майже такі самі по розміру, да? Чи? Ну, треба, треба, мабуть, мабуть, поряд треба поставити якось отак. Ці трошки більше. Але мені здається, що, що салати просто вони вирісли, виростають більшого розміру. Єдина різниця першого, перших салатів, які ми сіяли, це було те, що вони були посіяні через пікірування, отак як оці. От такі вазони, вони теж були пікіровані. А ці посіяні зразу. І вони, ну, більші, вони такі великі в мене перші не були. Ну, зараз я ще не розумію, просто це залежить від того, від розміру е, самого стакана, вазона, чи від, все-таки від способу посіву. Через е, розсаду пікіруванням, чи просто зразу в вазон. І тут ці салати, які я зараз показую, вони коли сіялись, я трошки ще дав маху, я попереливав вазони, попереливав, насіння попровалювалось, і у мене зійшла, мабуть, третя частина салатів, які я... Повинно було бути там чотири сорти, кожного сорту по чотири вазони. От Лола Роса у мене два залишилось. Одеський кучерявець, той, він всі чотири виросли. Там світленький, це Лора, Лола Біонда, їх, здається, три було, потім якийсь ще там Локарно, здається, один. Отак було. А зараз, от я зараз покажу, я потім землю ту сипав знов у відро, потім взяв її, перемішав і посадив сюди, ось посадив квіти. І тепер я бачу в кожному вазоні вон, салат, перець, вон ще один перець, отам ще салат, вон під листком видно. Тобто насіння, яке не зійшло тоді, воно таки не загинуло, воно було живе. І от коли воно вже ну, потрапило в сприятливі умови, воно таки почало рости. Ну, що, так буває, мабуть. Я тут трошки полиці попроставляв, як міг. Базиліки зіставив тут на стола всі, тому що вони великі, їм там вже місця мало. І я побачив таку історію, що ці вон, три, три рослини, одна, друга і третя, вони давно стоять от в, в, в цьому місці на, біля стелажів, і вони абсолютно гарно себе почувають. Тому я переніс і ці всі сюди. Оці мої теж мені дуже подобаються ці базиліки, вони дуже гарні. Тут дві такі рослинки у мене там, і там ще одна така.
Ми їх будемо зараз доїдати. У нас зараз покажу внизу, підростають свіжі. Оцього кущика я не показував, він у мене стояв в другому місці. Тут вазон, мабуть, літрів десять. Це був перець хабанеро помаранчевий. Він у нас... Була проблема, я його посіяв, е, ще, здається, якось на початку літа. Потім так сталося, що я його вчасно не, не, не пересадив в більший об'єм. Він ріс в маленькому об'ємі, йому там було тісно. Я його трошки пізніше перевелив в більший об'єм. Він навіть виріс, трошки дав перчиків. Але я побачив, що всеред, знизу стовбура пішли молоді пагони, вон там стовбур обрізаний видно. Я його обрізав і залишив оці молоді паростки на, на те, щоб вони росли далі. У мене були такі, перед цим, мабуть, років кілька тому, була така історія, коли я вже доволі велике, велику рослину перевалював з меншого вазону в більше, то якось коріння залишалося в тому об'ємі, який воно, який було, було в меншому об'ємі. Може і так тут буде, побачимо. Було кілька спроб викинути його, потім, ну, дивлюсь, він виглядає непогано, думаю, хай, хай ще поросте. Тому будемо слідкувати, хоча мені не подобається, що там вже квіточки є, він ще маленький. Ну, хоча він великий, це він просто великий обрізаний. Не знаю, побачу, як буде. Я так не роблю. Я, я коли рослина від, відквітла, від плодоносила, я просто міняю, викидаю. Ну, а тут воно так залишилось. Побачимо. Це буде ще один експеримент. У мене слідуючий експеримент буде, мабуть, з понеділка. Я візьму кілька, ну, мабуть, штучок п'ять-шість отаких вазончиків і штучок п'ять-шість отаких вазончиків. Я посію однакові сорти салату, мабуть, одеський кучерявець, тому що він, я знаю, який він. І подивлюсь, порівняю, як буде по часу, як, як будуть, які будуть результати от в, в цих різних вазонах, як, як що виросте. Буде різниця чи не буде різниці. Так, ну давайте тут заглянемо вниз. Тут у нас сора. Е, ну, підростає, листочки вже постійні багато бачу. Я їх пополивав, все нормально. Не знаю, не можу сказати, що якось там щось поки рухається. Тут теж я дивлюсь. Ось. Ну, ці рослини, я кажу, мені більше подобаються. Це, це у нас бадіум, бадіам. Е, вони такі більш приземисті, і там я бачу трошки товщі рожеві ці штучки. Побачимо, як, як воно буде. Ну, росте нормально. Тепер наші базиліки. Тут у нас їх дофігіща. Всі нормально. Сьогодні їх полив гарно. В самому кінці там цибулинки ростуть. А то, що закрита лінієчка плівкою, то там у нас селера Амстердам листкова. Там уже комірок п'ять вилізли росточки. Я, мабуть, понеділок їх відкрию і, можливо, буде трошки селера виросте.
А тепер зверху. Оце салати, які я пікірував. Ось вони. Я їх поставив на цю полицю верхню. Рукола росте нормально, росте. Я її пополивав теж нормально. Сьогодні пікірував ось таку кількість глоксинії. Тут і більше рослини, і менше, і вирішив, що вже час буду, хай росте вже буде трошки більше місця, вона мене задовбала. Побачимо, як воно буде. Ось такі тут і маленькі, і більші. Це у нас вийшло тут десять рослин, і от в касеті зараз покажу. Оцю я першу касету опікірував. Це ще отака рослина є. Отака рослина є і отака, не знаю, можливо, що я з нею зроблю. Оця рослина буде пікіруватись, оці будуть пікіруватись, мабуть, понеділок, вівторок. Зараз понабираю ще землі в відро, хай трошки зволожу. От мої огірки зараз я камеру поверху проведу, так, щоб воно було так просто до неї. У нас там є така штука. Це дві лампи, які ви бачите, вони теж працюють від одного нашого. Там от на в кутку лежить пульт керування світлом. От так воно зараз підсвічується. Так воно виглядає на цьому столі. Ну, побачимо, як отак, отак це виглядає зверху. Це такий макет ескіз лампи, яку ми думаємо зробити вже в нормальному вигляді, щоб якщо у вас є улюблена рослинка, ви просто могли для неї забезпечити нормальні умови утримання. І, до речі, для, для цього ще є, можна поставити ще таку електроніку, яка буде сама вмикати і вимикати світло. Ось так це виглядає у нас от звідси. Більш-менш все нормально. А другий кущ цього базиліка теж вже підростає, вон там. От листя теж такі нормальні всі. Що, такий у нас сьогодні огляд для, для розуміння динаміки розвитку нашого городу. Всім здоров'я!